Всім привіт! Мене звати Влада. Я працювала в маркетингу і комунікаціях сім років, чи шість, чи сім, не знаю, в наймі. Потім я звільнилась, щоб працювати на себе і кайфувати від цього життя і від роботи на себе. І, як бачите, сижу, кайфую, записую відео на YouTube. І я подумала, блін, хочеться з кимось поговорити, але при цьому говорити ні з ким не хочеться. Ідеальне місце, ну, для чого я ще завела YouTube. Просто вийти і розказати якусь збірну солянку зі своїх думок, подій, всього, що відбувалось. Просто, знаєте, дівчатки, ніби зустрілись десь з вами на кавуську. І я вам розказую, що було. Зараз всіх обсудимо. Просто червоною ниткою мого контента є мої походи на пілатес. Я займаюся пілатесом майже п'ять місяців. З моменту, як я звільнилася з найму, у мене нарешті з'явився час на пілатес. Блін, от, до речі, думка про те, що, типу, у тебе насправді є час на усе, просто це все питання пріоритетів. Ну, мені здається, що це питання того, ну, типу, твого ресурсу. Часто ти можеш на все знайти, а чи є в тебе ресурс і енергія на це все, непонятно. І мотивація, і мотивація. О, до речі, до мотивації зараз перейдемо, розкажу. Коротше, і я от займалась пілатесом. І якийсь момент у мене став накльовуватися пресік, такий прям видимий, тому що невидимий він є, а такий, що прям видно було. І моя тренерка каже, ось що ти там таке прорізається. І я подумала, блін, як мені хочеться, щоб у мене був рельєфний прес. У мене е, дуже, типу, е, класні ікри, ну там прям видно м'язи, тому що я так багато хожу, як вообще ніхто. І прям видно м'язи, і коли я хожу, і у мене такі м'язи йдуть за мною, ну прям дуже красиво. І я думаю, блін, хочу, щоб так було з пресом. Але потім я йду і думаю, а навіщо мені це? І в цей момент я зрозуміла свою природу, своє призначення, так сказати, свою мотивацію. Мене дуже мотивує випендрюватися. От просто, дівчатки, я вам клянусь, якби я сідала на шпагат, я би просто ходила отак от в шпагаті весь час. Я зустрічаю так багато людей, які хочуть сісти на шпагат. Ну от я хожу на сту- в студію займатися, у нас там стретчинг, і там всі приходять з бажанням сісти на шпагат. Ну я ж вообще це не... Ну це, типу, нуль засудження, мені просто цікаво, бо в мене ніколи не було такого бажання. І я така, що, що, що за тренд? Може і мені надо, как бы, уже сідати в шпагати? Ну так вот, і я така, блін, все, хочу прес, потому що хочу випендрюватися пресом. Ну а що, хіба це погана мотивація? Я вважаю, що ні, отлично. Ну знаєте, одне діло, коли ти в дванадцять років хочеш випендрюватися тим, що ти куриш. <laughs> Це погане випендрювання, поганий випендрьоз. А пресик – це прям хорошо. Так от, до чого взагалі цей прес? Бо я пішла вперше на функціональні тренування. Хочу вам сказати, що, можливо, випишете мене з Pilates Girls, тому що, наверное, я стану скоро Functional Girls, тому що мені дуже це сподобалось. Я ходила на дуже інтенсивні тренування десь рік чи півтора року назад.
Е, і це були такі, типу, маленькі батутики, і ти там дуже активно пригаєш, що ти там робиш. І я така: блін, я що-то таке не витримую, тому що до цього я ходила тільки в басейн, якби, извините, трошечки навантаження басейн і стрибать двісті п'ятдесят разів за секунду, це трошки інше. І я думала, що коли я піду на функціонал, то це буде приблизно, ну, щось те саме, але в мене ж є фізична підготовка, я ж уже якби п'ять місяців пілатеса, дівчатки, три-чотири рази на тиждень. Я, ну, я відчуваю себе прям, ну, така, щоб я прям двері в метро можу відкрити спокійно, знаєте, і фізична сила, і витривалість, і все тепер у мене є. І я пішла на ці функціональні тренування. Там, коротше, ідея в тому, що там кругові тренування, ти, коротше, в тебе є сорок секунд, щоб робити дуже інтенсивно, дуже швидко е, якусь там вправу. Наприклад, тобі якусь там палку дадуть через, з якоюсь резинкою, ти будеш присідати, на тебе цю палку положать, чи там в петлі ті ар ексовські ноги запхнеш, і тобі треба там е, щось <laughs> отжимання якісь робити. По факту у тебе є час, щоб подихати, це там п'ятнадцять секунд, які ти переходиш з одного місця в інше. І ти так по кругу, там є там шість таких зупиночок, і ти по кругу там три рази це все робиш. І я подумала, ого, ну це, звісно, буде дуже важко, тому що чим мені подобається пілатес? Тому що в пілатесі ти все робиш дуже повільно і дуже усвідомлено. Тобто в пілатесі головна ідея того, що ти е, розумієш, е, які в тебе м'язи працюють, ти їх відчуваєш, і ти все робиш на м'язах. Це не просто, типу, піднімати ручку, яка в тебе піднімається і на інерції падає. Це коли ти підіймаєш ручку і на м'язах її опускаєш. Ну, це, дівчатки, це різниця. Скажу вам, як експертна експертка з пілатеса. І для мене, звичайно, ну, це було, типу, дивно, що можна щось робити дуже швидко, бо я прям привчила себе робити все повільно, усвідомлено. Для мене прям пілатес – це такий супер момент усвідомленості. Навіть моя терапевтка сказала, що супер, ідеально, момент, щоб подумати. Піднімаєте ножку, думайте про те, як піднімаєте ножку. Ну, прям супер. І, і це правда, тому що на пілатесі ти маєш дихати, там оце все, і для мене це дійсно там годинка, коли я усвідомлена. Так от, я пішла на функціональні тренування, дівчатки, так там вообще нема часу думати. Там нема вообще даже часу подумати, що ти будеш десь ножку піднімати. Там ти, ну, дихати, извините, хоч би встигла, хоч би встигла що-то в петлю цю залізти. Понімаєте? Уже всі все зробили, ти ще тільки в петлю залазиш. Ну, мені прям дуже сподобалось, але я прям розумію, що якби в мене не було пілатесу, якби в мене не було фізичної підготовки, не знаю, що б я робила там, звісно, на цих функціональних тренуваннях, погибала. І через це мені прям дуже приємно, що я така клас, типу, все супер. Я вже сьогодні відмінила пілатес, я ходила позавчора на пілатес, вчора на функціональні, і сьогодні мала йти на пілатес, а у мене нема настрою.
Взагалі, в мене є правило про те, що якщо немає настрою, тренуємося без настрою. Але я просто перезаписалась на завтра на функціонал, тому я, ну, сподіваюся, що з настроєм може завтра прийду на функціонал замість пілатеса. Тому прям дуже сподобалось. І, коротше, повертаючись до преса, мені здається, що на, за допомогою функціоналу я, можливо, до цього преса швидше прийду, але я все одно списувати пілатес не хочу, буду якось поєднувати це все разом, бо, ну, прям дуже мені нравиться бути, дівчатки, спортсменкою. Спортсменкою. Взагалі мені дуже от сподобалося це правило, я вже про нього розповідала в книжці «Атомні звички», про те, що коли ти хочеш вести собі нову звичку, тобі треба змінити свою ідентичність прям зсередини. Не казати, що я там, ой, як, непонятно, там іноді хожу, що-то займаюсь спортиком, а я спортсменка. Спортсменка. І у мене якби фізична сила, і фізична витривалість, і вообще. Просто кажуть, типу, що та ти на все можеш знайти час, головне, щоб було бажання, головне, щоб були там от це все. І я це розумію, і це правда. Ну, типу, я правда вважаю, що якщо є у вас бажання чимось займатися, ви завжди знайдете на це час. Коли вам припече, то у вас знайдеться і час, і можливості, і все інше. І, наприклад, тут до мене зараз дівчинка прийшла, вона звільняється на менторство, вона звільняється, і їй треба продавати свої послуги через соціальні мережі, тому вона прийшла, бо у неї є потреба, і вона знаходить у себе час, хоча вона зараз ще працює, і вона знаходить час і робить класний-класний контент. І я прям це на сто відсотків розумію. У мене зараз є потреба вивчити <laughs> англійську. Дівчатки, учимо англійську за три дня. Ну, от, ну, не вивчити, а підкачати. Типу, я вже дуже давно не розмовляла англійською, зараз в мене з'явилась прям потреба це все зробити. Все, у мене знаходиться час кожен день, от вночі я сідаю, і для мене це прям дисципліна. І я сідаю і займаюсь. І займаюсь, по-перше, треную вимову. Це теж про от це випендрюватися. Ну, потому що, ну, я ж можу говорити просто, от як я говорю, я не можу сказати. Ну, мене, конечно, трошечки розстроїла одна от эта аїшка, потому що там, коротше, є одна аїшка, яка розпізнає, типу, який у вас акцент. І я от як не старалась робити якийсь british акцент, ну, каже, що ну нема там вообще нічого, не british, ні American, ну, все погано. От, і я от это кожен вечір сідаю, роблю от это shadowing british акцента. Типу, повторюю, там є, коротше, навіть відео на Ютубі, там, де вам включають три рази одну фразу, ти її повторюєш, і це все там якісь історії, з чатом джі пі ті общаємося дуже активно. Ну, крім того, що з чатом джі пі ті ви можете спілкуватись, прям вмикати голосовий чат і з ним відповідати, а ми прям хорошенько та по граматиці йдемо. Типу, я йому даю, е, прошу дати мені якісь рандомні там десять слів, я з них збираю історію, потім е, він там просить мене виправляти якісь речення, бла-бла-бла. Ну, тобто, насправді, це дуже кла- класний механізм для того, щоб е, вчитись. Але я вам хочу сказати, що поки у мене не виникла потреба зараз активно вивчити англійську, та ну що, то й у мене не було часу. І це от, мені здається, що це природньо. І мені здається, що навіть на заняття спортом, ну це, ну от як кого може припікти ходити чотири рази на пілатес? Я би не знайшла у себе час під час своєї роботи, хоча от, можливо, в мене не було достатньо бажання, але от коли я б... Ну, коротше, я не знаю, мені просто здається, що нам суспільство дуже багато всього нав'язує, і дуже багато, навіть оцей здоровий спосіб життя, навіть оці ходіння на пілатеси, навіть от этот прес, про який я вам розповідаю. Може, ви послухали і теж прес захотіли, але ж це моє бажання. Але суспільство все одно нав'язує нам бажання і пресів, і блогів, і підписників, і переглядів, і все, що хочеш. От я собі е, сьогодні така подумала, боже, ну що, у мене відео набрало там сто-двісті переглядів. Ви уявляєте вообще, скільки це людей? сто-двісті людей. Ну, типу, для мене це, в мене не було, типу, думки про те, що, боже, як мало. У мене було просто, типу, вау, ніфіга собі, сто людей. Ви, ну, ви знаєте, я набираю це волонтерів, проводжу для них тренінги. Переді мною п'ятдесят людей сидить, і я така... М. Ну, извините, я, конечно, прирожденна ораторка, у мене це хорошо получилось. Ну, я коли заходжу в такі зали, я така... Не, не. Ну, що, що я не прирожденна ораторка, всьому, всьому навчилась, всьому, якби, це навичка, яку можна відточити і з якою можна працювати, як і з будь-якою іншою. Було би бажання, а, було, була би потреба, був би от этот імпульс, чому тобі треба це робити, і щоб на цьому імпульсі можна було їхати, ну, типу, довше, ніж там два тижні, наприклад, і щоб це не було що, що суспільством нав'язане. Так от, повертаючись до, до кількості підписників, і я подумала, сто людей – це офігеть, як багато, ви собі уявляєте, що таке сто людей? Але мені просто здається, коли, типу, в тебе вже відео там набирають там двадцять тисяч переглядів, сто тисяч переглядів, це вже просто чомусь людьми сприймається більше як цифри. От ніби коли, ну, людей менше, ти ніби це якось більше цінуєш. Ну, от я просто навіть, ну, я як там ес ем ем-спеціалістка ж працювала там з різними бізнесами, у яких там було п'ятдесят тисяч підписників більше. І якось це трошки інше, ну, типу, відчуття, ніж коли в тебе там є там твоїх двісті людей, які стабільно дивляться, там триста, які дивляться твої сторіси твої стабільно, ти з ними, з ними ніби більше конекту відчуваєш. І так само зараз, от я записую YouTube, і ніби більше конекту відчуваю, коли мене дивиться там моя маленька тусовочка, яка понімає мої приколи, ніж коли мене дивиться велика кількість людей, які, типу, сядять, ну, подумають, боже, що, що за обізяна?
Я вирішила зробити експеримент і вимкнути всі сповіщення у себе на телефоні, щоб я сама вирішувала, коли мені сидіти в соціальних мережах, а не соціальні мережі вирішували, коли мені треба зайти. Ну, звісно, це може бути трошки дивне рішення, тому що, ну, до мене звертаються за послугами з Інстаграма, мені пишуть, я людям відповідаю, але я думаю, come on, я собі просто виділю час, коли я буду заходити і моніторити ці питання, в цьому немає ніякої проблеми. Але дійсно так багато distractions, коли ти сидиш, щось робиш, тобі хтось пише, ти такий відволікаєшся, думаєш, це важливе чи не важливе. Хочеться самостійно контролювати свій час. Тут хочеться дати апдейт, що я ще на перший день зрозуміла, наскільки це круто, не мати якихось сповіщень, тому що ти все одно чимось займаєшся, і тобі приходить якесь сповіщення, там, нові кешбеки, якісь повідомлення в цей, там, в LinkedIn хтось додається і все інше, і ти все одно на це звертаєш увагу, ти переходиш, там тобі миттєво це може бути щось цікаве, якісь там, не знаю, повідомлення, там, реакції, щось інше. Переходиш подивитись на реакцію, застрягаєш в тому тіктоці, і це прям дуже важко. Я залишила тільки сповіщення на близьких, типу, коли мені приходять, ну це буквально дві людини, від яких мені постійно приходять повідомлення, я їх бачу. І також iPhone мені присилає повідомлення про те, як я почуваюсь, щоб я записала свої емоції, думки в цей час. Я дуже люблю цю штуку робити. Мені це дуже допомагає відслідковувати, що в мене взагалі зараз відбувається. Я просто там помічаю, який в мене зараз настрій і що на цей настрій впливає. Один раз мені це дуже допомогло, бо я помітила, що в мене через роботу постійно поганий настрій, <laughs> і я звільнилась вперше. От, і мені дуже цікаво зараз відслідковувати, що для мені приносить радість, а що навпаки робить так, щоб я була в якомусь пригніченому стані. І, ну, сподіваюся, що це виправляти. Тому зараз уже пройшло декілька днів, і я прям дуже кайфую. Я думала, що буде проблема з тим, що там, ну, мені ж пишуть по роботі, оце все. Але я просто виділяю час на те, щоб зайти і прям перевірити повідомлення, і всім повідповідати. І мені це подобається набагато більше, менше дійсно цих, знаєте, distractions, менше тривожностей через те, що ти там щось пропускаєш, чи там тобі повідомлення приходить, тобі терміново треба йти дивитись. Типу, та come on, все почекає, все почекає. Я хочу побути спокійною, спокійною людиною. Тому е, відключити повідомлення просто топ-ідея. Ще з того, що несеться в робочому плані, я уже три тижні, може чотири тижні назад запустила групове менторство. Я зібрала таку маленьку спільноту людей, які хочуть працювати з своїм блогом, експертним або особистим. І моя ідея була в тому, що за ці там п'ять тижнів в класній компанії, в онлайн-зустрічах, там є у них записані уроки, є онлайн-зустрічі, можна було розвиватись, робити класний контент. І мені дуже подобається взагалі розвитку в спільноті, і коли це маленька спільнота, ти відчуваєш більше відповідальності, тому що тобі немає за ким сховатись, знаєте, типу, о, всі не зробили, я не зробила. Ні, коли там це там, чотири, п'ять, шість людей, то це набагато важче. І я, звичайно, розумію, де я можу зробити і покращити це, і я якраз про це думаю, тому що в першому менторстві я так охопила, знаєте, усе. І, типу, момент і візуальних комунікацій, і те, як історії розповідати, і як відео робити, і там якісь, ну, технічні історії там про прогріви і все інше. Але розумію, що треба зосередитись на чомусь одному і дати людям одну таку класну базу. Ну, це не значить, що, типу, цей продукт, він якийсь поганий. Ні, навпаки, там просто дуже багато всього. Але я подумала, що наступні рази хочу зосередитися саме, наприклад, на сторітелінгах, на історіях, бо я проводжу воркшопи саме зі сторітелінгів, і просто я бачу, як у людей очі відкриваються від того, як насправді можна помічати ідеї для контенту, як насправді можна історію розповідати, тому прям хочу на цьому зосередитись і зараз думаю про те, як мені так це все красивенько огорнуть і людям розказати, щоб вони прийшли і вчились цьому зі мною. Угу. Мені хтось сказав, що я з сьомого березня буду сидіти на літнічку і їсти. Просто шок. Прийшла, коротше, в заклад, де я декілька тижнів тому з'їла пиріг з пеканом, і це просто настільки смачно, що я просто про нього думала потім ще і ще, і знову прийшла його їсти. Так, ну враховуючи те, що ми сьогодні виявили, що в мене є потреба випендритися, то розкажу вам про книжки, які я читала. Але не просто про книжки, які я читала, а саме авторки, яка написала «Сім чоловіків Евелін Гюго». Я прочитала її всі чотири перекладені книжки, одну зараз позичила мамі почитати, це Тейлор Дженкінс Рід. І я вже також про це розповідала, але просто для контексту скажу, що я не читала раніше книжки. Для мене це прям, ну, мій максимум, це півтори прочитаних книжки, ну, це останні там років п'ять. Мені було дуже важко концентрувати увагу, мені, мені здавалося, що це не моє. Або, блін, навіть от не то, що концентрувати увагу, а ресурса. От не вистачало ресурсу. От, оце, звісно, сьогодні лейтмотив цього відео. Це про те, що, типу, де є оця історія про те, що ти щось не робиш, тому що в тебе недостатньо мотивації це робити, і ти щось не робиш, тому що в тебе немає, блін, на це енергії і ресурсу. І це, може, не питання пріоритетів. Це я не знаю. Це залишає таку філософію відкриту. І якщо захочете, напишіть мені в коментарі, що ви про це думаєте.
Так от, і я читала півтори книжки на рік, і потім щось у мене таке сталося. Я прочитала, до речі, що сталося? Я ж прочитала «Сім чоловіків Евелін Гюго», потім я почитала Катю Бльостку, і потім я така, так мені подобається читати, так, навірно, якщо є якась цікава одна книжка в цьому мірі, так значить є ще якісь цікаві книжки. І я почала читати. Я з Нового року завела собі Рорк. Рорк мені прям дуже допомагає читати. Ну, мені просто дуже подобається те, що я бачу, скільки мені залишилось прочитати. Потім я ще виявила, що я читаю дуже швидко, і мені, ну, теж подобається і цим, как би, випендрюватися. От. І я, знаєте, зрозуміла от этот весь прикол ем, того, щоб читати. І я просто себе немножечко навіть так поругала, тому що коли я працювала в наймі і заробляла багато грошей, ну, бо я працювала не тільки в наймі, а ще й на фрілансі, то, то все, і заробляла дуже багато грошей, я не витрачала гроші на книжки. Я, верніше, витрачала їх, але на, типу, оці self-help, маркетингові, там, от это, старі бренди, там, маркетингові війни, бла-бла-бла. І я, коротше, їх всіх нафіг попродавала, тому що, ну, є книжки, які я взагалі не відкривала, а вони отакі там по вісімсот гривень. І я така, боже, на що їх купувала? Купувала б краще оцю художню літературу, було б що зараз читати. Тому що зараз я така книжку прочитала, наступна, блін, дівчатки, книжки по п'ятсот гривень, і я така, понятно. Так от, я прочитала всі чотири книжки, і я би хотіла сказати мій рейтинг, тому що він буде, ну, мені здається, не дуже очік-, не дуже очікуваний, бо зазвичай у людей якісь інші рейтинги, тому якщо ви також прочитали всі чотири, то мені дуже цікаво, що ви думаєте. І, коротше, на четвертому місці у мене буде Daisy Jones and the Six. Це історія про співачку, яка підключилась до музичного гурту. Що я зрозуміла з книжок цієї авторки? Не можна зустрічатись з рок-зірками. Вот в чому проблема. З усіх, причому, <laughs> цих книжок я це зрозуміла. І е, вона сподобалась мені найменше, хоча вона читається дуже швидко, вона написана вся як інтерв'юшка, але, напевно, мені не дуже відгукнулась ця історія загалом. Потім я ще коли побачила екранізацію, побачила серіал, що вони зняли, побачила цих акторів, яких підібрали, прям дуже таких, якихось таких здорово виглядаючих, тому що, ну, извините, там таке описувалося, вони всі такі здорові, прекрасні, ніби тільки з Morning Пілатесу всі повиходили. Тому ставлю її на четверте місце. А на третьому, вгадайте що, в мене сім чоловіків Евелін Гюго. І, можливо, я її ставлю на, на третє місце, саме тому, що я її прочитала найпершою, і я її вже слабо пам'ятаю, хоча я пам'ятаю, що мені сподобався там цей сюжетний цей поворотик, і, в принципі, вона також така, блін, ця авторка, вона дуже легко пише свої книжки, от прям дуже легко їх читати, можна прям дуже швидко, і вони дуже цікаві. Мені дуже подобаються геройки, персонажки в її книжках, бо вони не є такими, знаєте, Однозначно хороші чи однозначно погані. Ти в якихось моментах маєш до них якісь сочувствіє. Коротше, десь ти можеш їх пожаліти, десь ти можеш ними захоплюватись, і от для мене це прям третє місце. А на друге я поставлю «Світанок Малібу», хоча мені дуже важко було її читати. Я взагалі, мені не сподобалася ця книжка за описом, і я не хотіла її купувати, але потім я зайшла в магазин і така думаю, ну блін, це четверта перекладена книжка, яку я ще не читала, і треба ж зробити свій рейтинг і зрозуміти, що мені більше всього подобається, тому візьму, прочитаю. І мені, правда, перші, напевно, сторінок сто також йшли дуже важко, я не розуміла, що до чого, опис не цікавий, я вже розуміла, що буде далі, але я потім як захопилась, стало прям екстра цікаво, і вона дуже передає цей настрій Малібу, серфінгу, мені так хочеться на серфі десь покататися в океані. От, і прямо вона мені дуже сподобалась. І перша, звичайно, це Керрі Сото. Для мене це просто вау-книжка, не знаю, лютого, які, яку я прочитала, напевно, за всіх книжок, які я прочитала от зараз за двадцять п'ятий рік, це книжок десять, напевно. Для мене Керрі Сото вау, прям через головну персонажку. Мені дуже подобаються сильні жінки і читати про сильних жінок. Звичайно, якщо ви це все дослухали до кінця, боже, у вас стільки терпіння і сил, і мені здається, вам треба духовно очиститися після цього всього. Але я була рада, що ми з вами зустрілись на кавуську, і сподіваюся, що зустрінемось з вами ще. Пишіть коменти, лайкайте, приходьте ще, буду рада вас бачити.